Сьогодні у випуску. Загинули у боях у Запорізькій, Херсонській та Донецькій областях. У Кропивницькому попрощалися з п'ятьма військовими. Служив у військах спецпризначення, а нині вчителює. Боєць з Новоукраїнського району вчить учнів надавати домедичну допомогу, складати і розкладати автомат. На Кіровоградщині почали розкладати вакцину від сказу для диких тварин.
На далекосхідному кладовищі у Кропивницькому прощаються з п'ятьома загиблими військовими. Прийшли рідні та близькі Віталія Тіхонова, Сергія Коломейцева, Юрія Кузічкіна, Владислава Назаренка та Семена Дудника.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Сергій Коломейцев загинув рік тому під час боїв у районі села Давидів Брід Херсонської області. Йому було 50, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна. У нього залишились мама, брат та донька.
У 1994 році у складі 60-го окремого спеціального батальйону брав участь у миротворчій операції сил ООН на території колишньої Югославії. Брав участь в антитерористичній операції.
Попрощатись з 36-річним Владиславом Назаренком прийшла знайома його родини Ірина Шишацька. Каже, до повномасштабного вторгнення він працював у будівельній сфері. У травні його призвали у десантно-штурмові війська. Загинув 26 липня поблизу Бахмута Донецької області.
Хлопці життя віддають за нас, і це безцінно, це взагалі ну, немає слів, щоб сказати їм і слова вдячності.
Як і ті, що моляться за нього, вболівають за нього, допомагають йому, так і ті, що прийдуть, насміхаються і говорять, які матір заплакала, стояли апостоли, котрі любили його, але стояли і
Я знаю з слів дружини, що в нього залишилася бабуся, мама, дружина і діти.
Вшанувати пам'ять Семена Дудника прийшов його товариш Ігор Мажаєв. Каже, він мав досвід служби в розвідці, до війська пішов добровольцем. Мріяв після перемоги про власну родину. Загинув 27 вересня поблизу Оріхова Запорізької області.
Ми разом з ним виросли в одному дворі.
любити і пробачати, буду проявляти милосердя, буду жити так, щоб ті, хто у вічності мною пишався, і щоб цей шанс, який виборюють такою страшною ціною, ми не змарнували,
Він був весь час дуже гарним другом. Він, якщо були якісь такі не дуже добрі ситуації, він завжди допомагав, він завжди був готовий допомогти.
а щоб справді побудували таку країну, за яку нам не буде соромно перед самим Богом.
Він вирішив перед Новим роком піти, сам вирішив піти і боронити нашу країну.
Бо кожен з нас його віднайшли спокій, щоб тут кожен
В нього залишилась мати і татко.
58-річний сержант Юрій Кузічкін загинув 22 вересня поблизу Григорівки Бахмутського району. Народився у Дніпрі. У 19 років з родиною переїхав в Кропивницький, розповіла Неля Чорна. У бійця залишились донька та онук.
Навчався в Кіровоградському, нині Центральноукраїнському державному університеті імені Володимира Винниченка.
Працював на різних підприємствах міста. У липні 2023 року був призваний за мобілізацію.
Прощається з двоюрідним братом Ігор Тіхонов. Каже, на фронті Віталій Тіхонов був гранатометником. Загинув у 38 років 23 вересня поблизу Вербового Запорізької області. У Збройних силах був з листопада минулого року.
Можна сказати, рідний брат, мабуть, тому що жили ми як, ну, в сусідніх хатах. У нього з рідних залишились батьки, сестра, дружина, маленький син Денис.
Поховали бійців на Алеї Слави. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Клас, шикусь. Старший, доповідь. Я Кондратьєв Сергій Володимирович, мені 34 роки. Я працюю в Новоукраїнському ліцеї «Лідер» вчителем фізичної культури та з предмету захисту України. Сьогоднішня наша тема – види носіння зброї та тактичні дії на полі бою. Чуть присідаємо, видвигаємо корпус вперед, ловимо ціль. Робимо постріл і переходимо либо в положення з коліна, либо виставляємо руку, переходимо в положення лежачи. Починається у нас антитерористична операція. Так як я вже служив у військах спеціального призначення, мене мобілізують в третій полк, тоді він ще був третім полком, це 14 рік. Отслужив я там рік і один місяць, потім демобілізуюся указом президента, і ще 8 років далі влаштовую своє життя. І опять у нас прикрість в Україні, вже повномасштабна війна. Так само мобілізація. Отслужив я 7 місяців. Тільки це вже був, виходить, полк імені Святослава Хороброго у силах спеціальних операцій. І звільнений в запас. Звільнений в запас у зв'язку з сімейними обставинами. Я виховую сам доньку. Доньки зараз 6 років. Звільнився в запас. Дивіться, коли ми відпрацюємо рух в двійках, тактичний рух в двійках, завжди є перший номер, другий номер. Перший номер супроводжаючий. Він не йде вперед. Він рухається вперед за счет другого номера. Другий номер постійно підштовхує перший номер вперед. Це для того, щоб знати, чи є поранення, чи все з першим номером в порядку. Досвід, який я здобув в зонах бойових дій, я напряму використовую, викладаючи предмет захист України. Цей предмет вчить молодих юнаків і дівчат не тільки боронити себе, боронити державу, відстоювати свої принципи, інтереси, патріотичності. Вони вивчають теоретичні матеріали, історію України, виникнення українського війська із Київської Русі, Запорізької епохи, епохи запорізьких козаків і до сьогодення. Вони вивчають вже набутки інших країн НАТО, вже набутки наших. Вони вивчають роди військ, можуть їх розрізнити вже по шевронам. Перший номер, працюємо. Впирайся плечем в перший номер.
Повністю свій силует, голову ховаєш за вторий номер. І по команді «готов», він мені відповідає «готов». Ми здійснюємо рух. Я його підводю вперед. Підводю вперед, він здійснює стрільбу. По його команді пустий, готов. Виходжу, я йду. Так як наша країна зараз знаходиться в повномасштабній війні із нашим сусідом, Російською Федерацією, то це дуже-дуже важливий предмет, бо хлопці, молоді юнаки, ішовши служити в армію, вони вже не будуть дивитися такими незрозумілими очима на деякі предмети. Вони вже знають, як збирається, розбирається автомат Калашникова. Вони знають, наскільки він стріляє, куди він стріляє, вони знають, як прицілюватися. Виконуючи медицину, я її викладаю так, якби це от було насправді, якби це була б зона бойових дій. Мені краще пояснити дітям, що це таке за зони, як себе правильно вести в цих зонах, як повинно переміщатися, як складається група. При повністю закрутному жгуту ви відчуєте і побачите візуально, що кровотеча з ноги буде відсутня. Якби в мене був вибір вибирати або військовий, або вчитель, я вибрав би вчителя. Бо військовий, він вміє, він зробить. А вчитель може навчити дуже велике покоління тих, хто і зможе, і зробить.
Володарка ліцензії на участь у Паралімпіаді 2024 року у штовханні ядра Вікторія Шпачинська тренується у Кропивницькому. Каже, минулої п'ятниці дізналася про те, що Міжнародний паралімпійський комітет допустив росіян до участі у Паралімпіаді у Парижі.
Я була обурена, засмучена. Вони мені не представляють конкуренції. Я їх не боюся. Якщо росіяни будуть виступати, я їм тиснути руки не буду.
Тренер Вікторії Шпачинської Олег Соколовський каже, був шокований рішенням Міжнародного паралімпійського комітету допустити на ігри спортсменів з Росії.
Багато європейських і світових організацій ведуть себе неадекватно, оцінюють це положення, яке є в нашій країні. Іде велика повномасштабна війна. І які можуть бути допуски чи недопуски представників країни-агресора. Скільки у нас знищено і міст, сіл, а спортивна інфраструктура з тих міст, де були бойові дії, що знищено, а що вивезено. Там тільки один Бахмут чого коштує, де був центр, серйозний центр і олімпійської підготовки, паралімпійської підготовки.
Генеральна асамблея Міжнародного паралімпійського комітету, яка проходила у Бахрейні 29 вересня, дозволила представникам Росії взяти участь у Паралімпійських іграх 2024 у Парижі під нейтральним прапором. Делегати проголосували за часткове відсторонення російських параатлетів від змагань. 90 делегатів були за, 56 проти, шестеро утрималися.
У нас є колегіальний орган, Рада Національного паралімпійського комітету України, є Рада тренерів, є наш загал спортсменів. Ми зараз разом з Міністерством молоді і спорту будемо вирішувати все, щоб гідно представити нашу країну. В якому варіанті? Це питання нашої роботи до Паралімпіади майже рік.
І ми будемо боротися за те, щоб це представництво було гідним і на перемогу України, щоб ми перемагали разом з нашими Збройними силами України.
Вікторія Шпачинська говорить, нині її завдання – зробити максимум, щоб перемогти.
Я зроблю все залежне і незалежне від мене, щоб виграти їх.
Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Зараз в цьому зерносховищі 400 метрів квадратних знаходиться цьогорічний врожай.
Агроном господарства з Кіровоградської області Денис Філіпенко показує зерносховище, де зберігають врожай. Каже, зібране не продають, бо не влаштовує ціна, яку пропонують трейдери.
Ті года, наприклад, соняшник стояв по 20 тисяч, ми продавали, 22 тисячі, а не 11 тисяч, як вони зараз це пропонують. Тому ми зберігаємо зерно, чекаємо ціни.
Розповідає, рукавами для зберігання зерна не користуються.
Краще склад, ангар тим, що тут завжди можна провітрити поміщення.
Враховуючи нинішню ситуацію з реалізацією зерна, радить аграріям будувати зерносховища.
Рукава, ну, це як запасний варіант для когось, в кого немає ангарів. Ну, моя рекомендація – будувати їх. Отакий ангар, як ми знаходимося зараз в ньому, ну, десь порядка 10 мільйонів він коштує. Але він буде, ну, назавжди.
Це господарство зерновими рукавами користується другий рік. Їх отримали безкоштовно від Всеукраїнської аграрної ради. Нині завантажують кукурудзу і шостий зерновий рукав. Один розрахований на зберігання 200 тонн, розповідає працівниця Світлана Карман.
Погодні умови взимку зберігаються чудово. Якщо зерно сухе, воно чудово зберігається.
Зерносховища та зернові рукави на Кіровоградщині розраховані на зберігання 4 мільйонів тонн збіжжя, каже керівниця облдепартаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Враховуючи щорічне виробництво зерна, в нас є, починаючи з минулого року, потреба в додатковому обладнанні для зберігання зерна. Користуючись програмою підтримки від Всесвітньої продовольчої організації, наші аграрії отримали безкоштовно 3,5 тисячі зернорукавів. Цього обсягу зернорукавів хватило на зберігання додатково десь 500 тисяч тонн збіжжя.
Говорить, врожай у зернових рукавах може зберігатися до 2 років. Аграріям, які віддають перевагу зберіганню збіжжя у зерносховищах, радить скористатися державною програмою.
В контексті зерносховищ і переробки програма «Є робота», це до 8 мільйонів гривень можна отримати від держави.
Пояснює, у рамках цієї програми аграрії можуть використати гроші на будівництво зерносховищ за умови впровадження переробки зерна. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
У цих ящиках вакцина від сказу для диких тварин, яку розкидатимуть на території Дмитрівської громади. Робитимуть це три бригади – працівники Держпродспоживслужби, ветеринарні лікарі та представники сільради.
Буде розповсюджено 2150 доз вакцини.
На початку року в цій громаді зафіксували випадок сказу у безпритульного кота, розповідає ветеринарний лікар Віталій Тєльний.
Сказ – вірусне захворювання всіх теплокровних тварин. Хворіють як і дикі тварини, так і свійські. Воно смертельне захворювання. Зараження проходить через укус, покуси тварин, які наносять ці покуси людям. І слиною вірус потрапляє в організм людини і при невчасному наданні антирабічної допомоги виникає смерть.
Каже, розкладають приманки в місцях концентрації хижих тварин, у балках, посадках і околицях сіл.
Пішли скарги населення, що стосується нападу диких тварин, особливо лисиць, на житлові будинки.
З'ївши таку приманку, лисиця отримує імунітет на рік і впродовж цього часу не захворіє на сказ і не стане джерелом розповсюдження недуги, пояснює Віталій Тєльний.
Даний брикет складається із харчової принади, вона вкриває полімерний блістер, а в полімерному блістері знаходиться вже доза вакцини на одну тварину. Тварина прокушує цей полімерний блістер, вакцина попадає на зуби, попадає на мигдалини.
Кожну дозу вакцини розміщують одна від одної на відстані 200 метрів.
Розкладаємо її, щоб не попадали сонячні промені, тому що це знижує якість вакцини.
З початку року в області зафіксували 60 випадків сказу, торік було 36, в 2021 році – 43. Торік через повномасштабне вторгнення вакцину для тварин не розкладали, сказав представник Держпродспоживслужби Віктор Заброда.
Раніше дану роботу проводили розкиданням вакцин із літаків, а зараз ускладнилася ситуація в зв'язку з військовим станом.
Говорить, літаком розкидали півмільйона брикетів з вакциною. Нині планують розкласти 49 тисяч. Купили її за гроші з державного бюджету. Розкладатимуть приманки протягом 2 тижнів. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.